Жіночі літні штани Esmara в упаковці, розмір 42, матеріал подібний до джинсу, дуже легенькі. Також літні штанці, розмір 46, матеріал льон 55 і 45 бавовна. Стильні легесенькі штанці, розмір 42, 100% віскоза. В упаковочці такі будуть ще розпаковані, розмір М, М, М та М. Штанці з карманчиками, донизу завужені, на поясі резинка. Розмір 40. Лляні штанці завужені донизу з карманчиками. Розмір 38. Трикотажні штани з карманчиками, знизу манжет. Розмір S. Легенькі штанці лляні з карманчиками. Донизу завужені, на поясі резинка, розмір 38. Штанці з карманчиками. На поясі резинка, розмір 48. Штанці, які були в упаковочках, без карманчиків, на поясі широка резинка. Дуже легенький матеріал, жатка, розмір S. Штанці з карманчиками, на поясі резинка, розмір 40. Штанці з карманчиками в розмірі 38. Та також штанці з карманчиками, на поясі резинка, додатково стягується. Розмір 54. Дуже легенький, матеріал подібний до джинсу.